Номер тридцять три, сторінка восьма. Склади умови задач і розв'яжи їх. Стрілку спрямовано в бік більшого числа. У нас є два малюнки, значить можемо скласти дві задачі. Перша задача. В першій хмаринці в нас записано число дві тисячі п'ятсот сорок два. В другій хмаринці в нас число на чотириста дев'яносто вісім одиниць більше. В задачі потрібно запитати, скільки всього разом. Нехай перша умова задачі. Один кондитер, кондитер виготовив, виготовив дві тисячі п'ятсот сорок дві булочки. Інший виготовив на чотириста дев'яносто вісім булочок більше. Скільки булочок виготовили кондитери разом? Перевіряємо, чи наша задача підходить схемі. Один кондитер виготовив дві тисячі п'ятсот сорок дві булочки, інший на чотириста дев'яносто вісім булочок більше. Скільки булочок виготовили кондитери разом? До іншого малюнку. Ми пам'ятаємо, що в тій хмаринці, що справа, більше число, тому що стрілочка йде від меншого до більшого. Значить, нам дано більше число. Наприклад, як в умові задачі. В тата зарплата сім тисяч триста вісімдесят дві гривні, що на п'ятсот дев'яносто сім гривень більше, ніж у мами. Скільки грошей в місяць заробляє мама з татом разом? Скільки грошей в місяць заробляє мама з татом разом? Перевіряємо. У тата зарплата сім тисяч триста вісімдесят дві гривні, що на п'ятсот дев'яносто сім гривень більше, ніж у мами. Скільки грошей в місяць заробляє мама з татом разом? Розв'язуємо обидві задачі. Розділимо собі ось так сторіночку. Перша задача про кондитерів. Один кондитер виготовив дві тисячі п'ятсот сорок дві булочки, інший виготовив на чотириста дев'яносто вісім булочок більше. Скільки булочок виготовили кондитери разом? Щоб дізнатися, скільки булочок виготовили обидва кондитери разом, нам потрібно знати, скільки виготовив кожен із них. Перший нам дано за умовою задачі дві тисячі п'ятсот сорок дві булочки, а другий на чотириста дев'яносто вісім булочок більше. Отже, першою дією ми знаходимо, скільки виготовив булочок другий кондитер. Це дві тисячі п'ятсот сорок дві булочки додаємо чотириста дев'яносто вісім. Отримаємо три тисячі сорок булочок. І пояснення: виготовив другий кондитер. Отже, разом вони виготовили перший дві тисячі п'ятсот сорок дві булочки і другий три тисячі сорок булочок. Разом отримуємо п'ять тисяч п'ятсот вісімдесят дві булочки. І відповідь до нашої задачі.
Кондитери виготовили разом п'ять тисяч п'ятсот вісімдесят дві булочки. Друга задача. У тата зарплата сім тисяч триста вісімдесят дві гривні, що на п'ятсот дев'яносто сім гривень більше, ніж у мами. Скільки грошей в місяць заробляє мама з татом разом? Першою дією ми знаходимо, скільки заробляє мама. Вона заробляє менше, ніж тато, на п'ятсот дев'яносто сім гривень. Отже, нам потрібно від татової зарплати сім тисяч триста вісімдесят дві гривні відняти п'ятсот дев'яносто сім гривень. І ми отримуємо, що мама заробляє шість тисяч сімсот вісімдесят п'ять гривень. Заробляє мама. Заробляє мама. Другою дією ми додаємо те, що заробляє мама, з тим, що заробляє тато. Мама заробляє шість тисяч сімсот вісімдесят п'ять гривень. Додаємо сім тисяч триста вісімдесят дві гривні, які заробляє тато, і отримуємо, що разом вони заробляють чотирнадцять тисяч сто шістдесят сім гривень. І записуємо відповідь. чотирнадцять тисяч сто шістдесят сім гривень заробляють батьки разом.